Резонансна стаття у «Тайм». Журнал «Тайм» опублікував матеріал про Володимира Зеленського. Президента України зобразили на обкладинці з цитатою «Ніхто не вірить у нашу перемогу, як я. Ніхто». У статті глава держави розповідає, що нібито злий на партнерів через те, що вони втрачають інтерес до України, а відтак надають недостатньо допомоги. Також у матеріалі йдеться про те, що Банкова готує звільнення міністра і генерала, які відповідальні за контрнаступ, бо буцімто йде а, повільно. Ну і от а якраз хочу звернутися, а, Ігор Лапін, спочатку до вас, ходячи зі статті, що контрнаступ, да, буде начебто провалений або матиме не такі результати, як очікувалось, і для цього знайдеться, я перепрошую, як ЦАП відбувайло, да, на якого покладуть відповідальність. Ну, так виглядає зі, з цієї статті.
Ну, я хочу сказати, що жодна з цих аналітик не витримує ніякої критики по одній простій причині. Коли якісь аналітики чи якісь там зливні бачки починають говорити, що от Залужний дав команду чи не дав команду, а от Зеленський хотів то чи не хотів то, то я завжди кажу дуже просто. Вам Залужний про це особисто доповів? Ні. Звідки ви то знаєте? Тобто, коли якийсь журнал, навіть поважне видання, пише з посиланням на якесь невідоме джерело, що називається «А фіг ви нам докажете, що такого не було», десь так це виглядає. Ну і знову ж таки, особа журналіста, який то писав, ну, досить сумнівної якості сама ця особа, тому що він нещодавно розповідав, що Азов – це нацисти, а сьогодні він розповідає, претендує на якусь експертну думку, маючи зливний бачок з офісу президента, що хтось там йому щось розказав. Тому я до цього відношусь критично. Але деякі тези дуже сильно заслуговують на увагу саме в тому контексті, що вони мають підтвердження з інших джерел, в інших виданнях по іншим питанням. А саме, що Зеленський не сприймає критики, ну ми все знаємо. Отже, Зеленський не сприймає будь-якого заперечення стосовно тих чи інших дій на фронті. Він цього не сприймає. Його самодержавіє дійшло вже до того рівня, коли питання перебування в теплій ванні закінчилося, а про холодний душ йому всі бояться сказати, тому що бояться поганої реакції. Ну, це ж, це ж ми знаємо це, це ж не, не новина. Тому ця історія заслуговує на особливу увагу, а хто ж нас керує військами, тому що в цій самій статті писалося, що нібито Зеленський давав команду брати Горлівку. Угу. Тобто це для мене сигнал. Якщо політики почнуть лізти в військові справи, то з цього роя не буде нічого хорошого. І я розумію, що це дуже серйозна загроза. Щодо звільнення генерала, не звільнення генерала, слухайте, ну... Ми ж з вами не відслідковуємо, скількох генералів за останній період було звільнено, чи, ну, мається на увазі, там, переміщено по посадам на інші посади і так далі. Ми ж цього не знаємо, тому що це є питання кадрової політики, на яку впливає не тільки Зеленський, але в певній мірі може впливати і генерал Залужний. Ну, тому що, скажімо так, без його добра не сильно щось там рухнеться. Чи є в Офісі президента гарячі голови, які хочуть прибрати Залужного? Є. Але ж Зеленський цього не робить. Не робить. Ну то чому ми будемо зараз кліпати президента за те, чого він ще не робить?
Шукати крайнього серед військових? Будуть. Ми вже бачили перші потуги. Допит Залужного. Незрозуміло в якій статі, в якій якості, там, в якості кого, свідка, статус, який в нього і так далі. Але Д П Р ж це робить, робить. Справа, так звана справа Залужного ж існує? Існує. Чонгар, там, провал київської оборони і так далі. Це на кого перекладати цю вину? Тобто спочатку ти робиш асфальт замість оборонних споруд. Потім ти маринуєш м'ясо на шашлики замість, щоб попередити своїх громадян про небезпеку вторгнення. Потім ти ігноруєш до, доводи того ж самого Буданова про те, що завтра війна. Ми пам'ятаємо інтерв'ю двадцять третього лютого Буданов сказав. Потім ти забороняєш підривати мости, бо це політичне рішення, ми знаємо цю історію. А потім ти кажеш, що тебе зрадили і відчуваєш себе зрадженим. Чувак, а то не ти всіх зрадив? У мене таке риторичне запитання. І тут зараз не до президента. Ті, хто зараз каже, що от там нас Захід зрадив. Слухайте, а що ще Захід має зробити? Мав би зробити замість нас в контексті підготовки до війни і сьогодні. Вони що кажуть? Народ, у вас тут корупція. Півроку журналісти довбуть того Резнікова з тими яйцями по сімнадцять, Зеленський мовчить, мовчить, перед самим поїздкою в Штати він то все міняє, да поздно вже, вже півроку це все по всіх медіа облетіло, ті корупційні скандали. Кожен день тобі кажуть, слухай, ну корупція в офісі президента, ну всі потічки, ну Єрмак, ну Татаров, ну куди, ну це ж регіонали, яке правосуддя, що ти з цього хочеш добитися? Він мовчить, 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 а потім великий бізнесмен Шурма їде в Америку разом з делегацією. Слухайте, ну рай же ж для мучеників, а не для ідіотів. Ну не можна ж так себе вести. Захід дивиться, що тут корупційний скандал, що тут гроші, потічки, зараз вон Шурма за ліси вже взявся. І він має можливість поїхати з делегацією, до речі, разом з Ригом Папієвим. А той вже що там чорт робив? Ну, я перепрошую, ну, а як мені назвати проросійської партії члена парламенту? Як мені його назвати? Для мене це чорти, ну це моя позиція. От, тому історія така, то ти його туди, Стефанчук підписав йому відрядження, щоби що? Тобто ти не підписуєш відрядження проукраїнським опозиційним силам їхати е, на міжпарламентські різні речі, тобто фактично хороните міжпарламентські зв'язки, втрачаєте двохпартійну підтримку в Конгресі і туди відправляєш проросійського м- чоловіка, скажімо так. Ну, от, ну така історія. А потім Зеленський відчуває себе зрадженим. Та ні. Просто конфетно-букетний період закінчився і починають спрашувати. А, а питають, як з понімаючого. І на цьому тлі далі всі ці історії про вибори, це вже, можливо, інша тема. Швидкість прийняття рішень якраз і пов'язана з корупційними скандалами, це говорив президент Литви Науседа. А з приводу того, що ти кажеш, що запросити журналістів, а отут я не погоджуюсь.
Тому що журналісти будуть ставити питання, на які він просто не має відповіді. А не має відповіді, тому що, перебуваючи в теплій ванні, він не має тої інформації, бо йому ж бояться сказати.
Ну, можливо, тоді та виникнуть запитання у того, кому будуть ставити.
Тут треба не журналістів, тут треба радників повиганяти кідроні бабушки.
А, ну, радикально.
І, скажімо так, хоча б півгодини послухати о, нас з тобою. Ну, наприклад, взяв би, запросив би, сказав би, слухай, що там робиться? Я б йому дійсно розказав, бо мені від, від нього, від президента, взагалі нічого не треба. Ну, мається на увазі. Мені не треба, я не хочу не бути ні радником, ні порадником, але дійсно треба його трошки щоб приземлити ось цього, з хвилі, оцього, знаєш, там хайпу, що от він тут приходить, скрізь усміхається, а тут гроші йдуть рікою цілий рік і так далі. Йому треба опустити на землю, щоб він дійсно зміг отримати правдиву інформацію не від підлабузників, а від людей, яким від, від, від Зеленського нічого не треба. Тобто тільки ті люди, яким нічого від нього не треба, зможуть сказати йому правду в обличчя, аби він тільки ж її послухав. Хоча б, от чесно кажучи, от раз в тиждень на півгодини самого ярого критика отакого вибираєш, запрошуєш до себе, кажеш, розказуй. І він буде казати раз, два, три. З аргументами, якщо треба, і з доказами. Тільки не питайся про джерело інформації, а то то як журналіста. Ви знали про корупцію, а хто ж вам це сказав? Та яка тобі разниця, хто мені це сказав?
Ну, є факт.
Головне факт, є чи нема. Тому слухай розумних людей і перестань тримати армію, там, скільки там, вісімдесят радників в офісі президента.
Угу.
вісімдесят, ну слухайте, ну, я вже казав, це не радники, це напрямківці по очолюванню напрямків потічків, а не радники. Якщо вони не можуть сказати правду в очі людині, якщо вони не виконують свою функцію, за що їх наняли на роботу, то значить тоді вони не радники, а вони просто напрямківці. А можливо, функція така. Тож таке діло.